Мої вітання допитливим та активним батькам і усім, хто цікавиться вихованням дітей. Розпочинаємо урок. Сьогодні у передачі дізнаємося про новації активних студентів, які відстоюють свої інтереси,
Мета студентської ради в університеті і в нашому, і по Україні загалом це йде захист прав та інтересів осіб, що навчаються. Тобто студентська рада, іншими словами, виходить посередником, посередником між студентством і адміністрацією факультету чи університету загалом.
та юних мовознавців, які поважають і знають рідну мову.
Я народився на Україні, я є українець і я люблю свою мову.
Мова – це дух народу, а дух народу – це його мова.
Освітні реформи чекають і вищі навчальні заклади. Зміни, що стосуються українських вишів, передбачають і питання студентського самоврядування. Сучасні студенти активні та ініціативні. Через студентські ради, співпрацюючи з адміністрацією закладів, вони вирішують проблеми громади, організовують цікаве дозвілля та влаштовують наукові змагання, тобто творять своє майбутнє уже сьогодні. Сучасні студенти, які навчаються у вищих навчальних закладах, не лише здобувають освіту, вони можуть активно впливати на життя університету, переконані студенти Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Ці юнаки і дівчата ще зі школи знають про учнівське самоврядування, тож діяльність у студентській раді для них не нова.
Ну, взагалі мета студентської ради в університеті і в нашому, і по Україні загалом це йде захист прав та інтересів осіб, що навчаються. Тобто студентська рада, іншими словами, виходить посередником, посередником між студентством і адміністрацією факультету чи університету загалом.
Я закликаю всіх студентів до активної роботи в студентському самоврядуванні, адже студентська рада – це реальний шанс щось змінити.
У цьому навчальному закладі, як і в більшості університетів України, студентську раду утворили дві тисячі сьомого року. Щоправда, у деяких вишах орган студентського самоврядування досі виконує формальну функцію, тобто практично нічого не роблять. Зрештою, все залежить від готовності адміністрації закладу йти назустріч студентам і активності самих студентів.
У нас немає якихось обмежень. Студенти безпосередньо спілкуються з проректорами університету, з ректором університету. Тобто це постійно ведеться діалог, розмова, тобто в нас немає ніяких обмежень. От, студенти, що вони планують, всякі заходи, все воно підтримується адміністрацією університету. У нас щороку робиться план роботи студентської ради на навчальний рік. І хочу сказати, що, можливо, в порівнянні з, з минулими роками От останні два роки в нас активно виконуються всі ці заходи, які прописані у плані роботи студентської ради. Тобто студенти самі складають заходи, які вони хочуть проводити, і самі стараються все виконувати.
Під час перебування у навчальному закладі поцікавилися і тим, що ж знають про діяльність студради у студентських колах.
До нас постійно приходять, розповідають, що є така організація, чим вони займаються.
Я знаю, що є такі органи, як студрада, що вони збираються десь раз на тиждень чи двічі і вирішують різні, ну, нагальні проблеми студентські. В студраді приймає участь, ну, лише деякий відсоток малий, може, ну, десята частина, може менше.
Щоб залучити якомога більше студентів до студентського самоврядування, його активні учасники проводять різноманітні зустрічі.
Студенти знають, для прикладу, цього року ми робили протягом вересня місяця, ми робили зустрічі з першим курсом на кожному факультеті, ми презентували роботу, діяльність студентської ради, і ми наголошували, що основне завдання студентської ради – це є захист прав та інтересів. І наголошували на тому, що ви можете звернутися, до кого можете звернутися і з якими питаннями, з якими проблемами. Зараз у нас в студентській раді університету є двадцять п'ять людей активних, які постійно задіяні, які постійно працюють на факультетах. Тобто кожен факультет має свою студентську раду. На факультетах це число коливається там від п'яти до п'ятдесяти людей. Соціально-побутовий відділ займається студентами, які проживають в гуртожитку. Тобі ж аналогічно захист прав та інтересів, які проживають в гуртожитку, студентів, які проживають в гуртожитку, дозвілля студентів в гуртожитку. Для прикладу, от, шостий гуртожиток, де проживає значна частина студентів Інституту філології і журналістики, неодноразово студентська рада гуртожитку організовує літературні вечори. Тобто для філологів це є цікаво, вони собі ввечері в кімнаті, в кожному гуртожитку є кімната студентського самоврядування. Вони собі сідають за чашкою чаю, кави, от проводять такі вечори. Для них це є цікаво.
Зазвичай зі своїми проблемами студенти звертаються до студентських деканів, яких, до речі, обирають самі. Активісти студентської ради зізнаються, що вирішувати доводиться різноманітні питання.
Студенти звертаються досить часто, тому що в основному вони ініціатори різних заходів, свят, творчих зустрічей, зустрічей із журналістами і тому подібне. Ми регулярно, ну майже кожного тижня у нас проводяться якісь заходи, починаючи від засідання літературної кав'ярні, закінчуючи такими масштабними факультетськими святами, як містер і міс університету. І студенти не тільки, не лише звертаються в тому випадку, коли хочуть щось зорганізувати. Вони звертаються і тоді, коли у них є якась нагальна потреба, яку потрібно вирішити. Наприклад, я не знаю, якесь опитування, навіть допомога при зборі коштів на, ну, для хворих своїх однокурсників, одногрупників. Ми теж таким займаємося, тому що у нас при університеті діє центр волонтерів «Довіра», і в кожного на факультеті є представники з цього центру.
Бувають інші проблеми, особливо там перед сесією, коли студент вважає, що викладач там порушує його права чи Ну, в такому руслі. Тут же ж, перш за все, це ми вивчаємо дві сторони цього конфлікту, оскільки не так часто, але трапляються випадки, коли студент собі дозволяв там не ходити на пари там, чи не здати певні е, дисципліни, а потім каже, що викладач такий поганий, не хоче мені ставити там позитивну оцінку. Ну, тут ясно, що є проблема студента, який дозволяв собі, так скажімо, прогулювати. Але трапляються дуже рідко, на превелике щастя, але трапляються випадки, коли дійсно е, через якісь особисті моменти викладач, грубо кажучи, прискіпливо ставиться до студента. Ну, знову ж таки, ми входимо на конструктивний діалог з викладачем, з завкафедри, з адміністрацією факультету інституту.
Про позитивні результати співпраці зі студентською радою кажуть і в адміністрації закладу.
Організували студенти круглий стіл щодо поточного та підсумкового оцінювання студентів, тобто по якості навчання. Це був теж такий важливий для університету захід, де зібралися адміністрація університету і студенти, студентська рада всіх факультетів та інститутів нашого закладу. Позитивно вирішили і внесли зміни до цього положення про підсумкове оцінювання, тобто з урахуванням студентських побажань.
Отже, студентська рада активно працює в напрямку наукової діяльності, дбає про вирішення побутових проблем студентів, організовує цікаве дозвілля.
Останній найбільший наш захід, який ми робили, це обласний турнір з дебатів. Він закінчився ще весною. Ми змогли зроб... ну, залучити до турніру дев'яносто дві команди. Ми стараємось підвищити, ну, максимально рейтинг університету, тому що е, ми працюємо на себе. Е, відповідно, якщо я е, отримую диплом цього вузу, в моєму дипломі пише випускник Східноєвропейського національного університету. Відповідно, якщо я покращую, підвищую рейтинг університету, він більш стає значущим і відомим, я покращую якість свого диплому.
Наше завдання – це зробити студентське життя не тільки науковим, а й більш розважальним, щоб вміти правильно відпочивати і правильно проводити свій вільний час. Тому ми проводимо дуже багато концертів, акцій, вечірок. Немає такого, що хтось один щось робить. Ми завжди, чим більше людей, тим більше думок, більше цікавих ідей.
Студентські ради в українських вишах працюють на громадських засадах, а для проведення заходів самі шукають кошти. Як правило, допомагає університет і спонсори. Зовсім інші реалії у студентів європейських вищих навчальних закладів.
Те, що є зараз за кордоном, в нас втілити вкрай важко, тому що, для прикладу, в нас в Україні фінансовою основою студентського самоврядування є піввідсотка від спеціального фонду. Але існує дуже тяжкий механізм передачі цих коштів з держбюджету саме на які заходи, акції, спрямовані на студентське самоврядування. Що стосується Європи, ну, давайте не будемо бігати далеко, а Польща, наш сусід, де орган студентського самоврядування в рік отримує більше півмільйона євро.
Та попри усі труднощі, є студенти, які впевнено втілюють свої ініціативи і бачать перспективи розвитку студентського самоврядування в українських вишах.
Залучайте студентське самоврядування, бо це класно, це Хороші речі і врешті-решт, чому я, наприклад, долучився до студентського самоврядування? Тому що я зрозумів, що те, чого я хочу бачити навколо себе в університеті, того немає. Я хочу покращити цю ситуацію. Відповідно, робіть краще, робіть для себе, відповідно, зробите краще для всіх.
Перспективи – це, мабуть, наближення до європейського рівня, оскільки все йде, держава йде в Європу, і студентське самоврядування повинно теж рухатись в тому руслі. Тобто ті європейські стандарти, які є в Європі в плані студентського самоврядування, вони поступово, повільно, але посту-, ну, впевнено вони впроваджуються в нас. Тобто е, йдуть зміни до законодавства, е, студенти входять в вищі виконавчі органи університету, як вчена рада, конференція трудового колективу, тобто мають свій голос, можуть впливати на ті чи інші рішення.
сьомого листопада тисяча сімсот сорок четвертого року народився Нестор Максимович, український учений-енциклопедист, один із основоположників наукового акушерства, фітотерапії та ботаніки. Цього ж дня тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року народився український історик, археолог, дослідник історії українського козацтва, етнограф, фольклорист, письменник, академік Академії наук У Р С Р Дмитро Яворницький. сьомого листопада тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року день народження ще одного відомого вченого – Дмитра Багалія. Це український історик, громадський діяч. Він доклав значних зусиль до організації та удосконалення системи вищої освіти в Україні. Був одним із засновників Української академії наук. Ще однією з важливих дат освітнього календаря є дев'яте листопада. Саме цього дня, коли Православна церква вшановує пам'ять преподобного Нестора Літописця, ми відзначаємо День української писемності та мови. Лише поважаючи рідне слово, можна відчути себе справжнім громадянином. Ще з дитинства ми відкриваємо красу рідної мови, у школі наполегливо вивчаємо її. Це доводять і юні мовознавці у сюжеті наших колег зі Львова.
Українська мова належить до тридцяти найпоширеніших мов світу, а за красою і милозвучністю їй відводять чи не найперші місця у світових рейтингах. А ще українська мова – це велика культура та історія. Українською написані невмирущі твори Котляревського і Шевченка, Франка і Лесі Українки, Нечуя Левицького і Коцюбинського. Ну що б здавалося слова, слова та голос більш нічого, а серце б'ється, оживає, як їх почує. Ці слова Кобзаря відомі чи не кожному ще зі шкільних років. Власне, Шевченко, творцем української літературної мови, захоплюються ось ці школярі, другокласники Львівської академічної гімназії.
Мене найбільше вразило в його творчості те, що він ніколи не здавався, завжди писав про Україну Ну, він міг би писати, ну, по-російськи, але він писав по-українськи, по-українськи для, тільки для українців.
Українське слово для мене важливе, бо я народився на Україні, я є українець і я люблю свою мову.
З літератури я, мені більше подобаються вірші, ну, тому що там описуються різні там казкові персонажі, казки мені подобаються.
Вона мені легко дається, тому що вона дуже мелодійна, дуже гарні слова. Ну, ну, одним словом, дуже легко її вчити, ну, настільки вона гарна.
Наступного року святкуватимемо двохсотліття від дня народження Тараса Григоровича. Втім, вже з перших місяців цього навчального року школярі організовують та беруть участь у заходах, присвячених його пам'яті. Нині ж діти готуються до поїздки на могилу Кобзаря.
Ми з класом сьогодні збираємось поїхати до, на батьківщину Тараса Григоровича Шевченка до Канева.
Ми хочемо піти на могилу його, схилитися над ним, тому що він, ну, батько України, він геній, він, ну, дуже велика людина.
Мені дуже подобається читати власне українську літературу, тому що е, українці, українські письменники, вони є дуже талановиті, вони писали дуже гарні твори. Е, зокрема, Тарас Григорович Шевченко, він е, видав «Кобзар», який був у Львові написаний, проданий перший раз у, на площі ринку будинку номер двадцять. Це там є дуже цікаві твори для мене, зокрема, «Садок вишневий коло хати».
Мені подобається читати поезію Івана Франка. Ну, там дуже багато творів цікавих як для дітей, так і для дорослих.
Мова – це особистість, вона має обличчя, свій характер, темперамент, свою культуру, мораль, честь і гідність, своє минуле і майбутнє. Ці діти вже сьогодні це добре розуміють, вони не тільки ретельно вивчають всі тонкощі фонетики, граматики чи морфології, вони намагаються тримати мову у чистоті.
Вона мені є дуже рів, рідна, вона є мелодійна.
Мені близька мова, тому що вона рідна, так, милозвучна, мелодійна, тому що я українка, народилась на Україні і мені, ну, близька моя рідна мова.
Це є в душі, це є в серці, і він не, мо- не зможе просто розмовляти якоюсь інакшою мовою.
Досвід людства впродовж тисячоліть переконливо доводить, що занепад мови – це зникнення нації. Якщо ж мова вживається насамперед національною елітою, сильною і високорозвиненою стає нація і держава. Галицький педагог та священник Юліан Дзерович називав мову кров'ю, що оббігає тіло нації. Виточи кров – умре нація.
Ми спілкуємося з дітьми, і я бачу, наскільки вони відверті. Наші діти говорять українською мовою. Вони ще роблять якісь помилки, вони вчаться, ми їм допомагаємо. Але ми свідомі того, що ми повинні в світ випустити справжніх українців. Людей, які вільно говорять рідною мовою, які читають рідне, не цураються чужого, звичайно, але люблять, шанують своє. Сьогодні ми їдемо до Шевченка. Цього року ми вже їздили до Франка, там було до дня народження Франка, відразу почали вересень з Франка. А сьогодні у нас такі розроблено заходи до Вшанування пам'яті Шевченка, двісті років Шевченкові буде у березні. І ми готуємося. Діти самі розробили план, які заходи ми проводимо. І перший такий великий захід, ми як посланці Львівської академічної гімназії їдемо сьогодні до Канева. Хвилюємося, ми готувалися, ми не просто так їдемо. Я намагалася їм так пояснити, що ми їдемо як на прощу. От ми їдемо до Шевченка схилитися перед ним, ми готували спеціальну пісню, для того, щоб ми ще раз усвідомили, що ми українці.
Ці старшокласники – друзі по парті та по пласту. Обоє пластують вже кілька років, обоє переконані, що без мови не було б і України, а значить, не було б і їх улюбленого пласту.
Одним з головних обов'язків пластуна є вірність Богові та Україні. І цю вірність Україні ми плекаємо в українській мові. Ми стараємося говорити виключно нею. Нашою офіційною мовою є українська мова, і ми нею насамперед думаємо. А правильні думки за собою ведуть правильні рішення, правильні справи. І тому, які в нас думки, такі і справи.
Хотілося б додати, що він гартує нас, ну, не тільки фізично, можна сказати, що більше і духовно гартує. І всі, от майже всі спілкуються українською мовою. Навіть якщо комусь важко спілкуватися або хтось якісь помилки робить, звичайно, ми допомагаємо, щоб це набуло такого гарної гармонії між нами всіма і щоб всі один одного гарно розуміли.
Ці школярі і старші, і молодші учні Львівської академічної гімназії, найстаршої гімназії в Україні. Тут ще наприкінці дев'ятнадцятого століття відбувся перший випускний іспит українською мовою. Сучасні школярі пишаються історією свого навчального закладу і намагаються підтримувати його традиції.
Мова – це перш за все не просто слова, не просто звуки, це голос народу, голос нашого народу. Протягом багатьох віків, століть він створював її, він творив її і боровся за її збереження. І ось сьогодні, нарешті, державною мовою України є українська мова, проте, на жаль, не всі нею розмовляють, не всі її зберігають так, як треба, і не люблять так, як хотілося би. І оскільки, і тому що не всі розуміють, що мова – це душа народу, і це саме те, що їх об'єднує, і якщо при її втраті зникає сама нація. Наприклад, першим, що роблять загарбники, коли приходять на чиюсь територію, на чиюсь рідну землю, то вони обмежують використання рідної мови, адже коли немає мови, немає самої нації, немає того, що їх об'єднує, заради чого вони завжди готові боротися. І немає того, що прокидає в них завжди національну самосвідомість, що збуджує їхній живий дух. Дуже важливо, щоб рідною мовою завжди спілкувалися політики, міністри, всі, вся інтелігенція народу, всі письменники, бізнесмени. Адже ж, але не просто нею писали, говорили, а робили це достеменно, правильно і якісно, і красиво.
З давніх давен в мові використовуються символи, культура, різні звичаї нашого народу. Ще Гумбольдт казав, що мова – це дух народу, а дух народу – це його мова. І дійсно, якщо ми задумаємося, то мова виконує основну роль Ознаки етносу і допомагає народу зберегти його народну е, самобутність і відрізнитися від інших, адже нас відрізняє те від інших народів, що ми маємо свою неповторну мову, якою ми спілкуємося.
Кожна з наших матерів дала нам наше життя, і також з цим життям вона навчила нас слів, навчила нас мови, і тому ми повинні берегти нашу мову так само, як і своє життя.
І тужлива вона, і піднесена, до вагомих духовних скарбів найвищим судом віднесена. Сила духу і віра в живих, хай нам Боже завжди помагає, є святиною мова для тих, хто коріння своє пам'ятає. До мене натхнення приходить, коли бачу якусь подію, коли, коли аналізую всякі, всі події, які трапились. Взагалі мова – це є надбання віків. Ми, в мові внесеться наша історія, наша традиція, наша культура. І зараз, коли люди вже починають забувати нашу мову, вони починають забувати культуру, історію, починається переписуватись історія. І ми не маємо цього робити, тому що наша нація тоді загине, а навпаки ми маємо збагачувати свою мову.
Дивуєшся дорогоцінності нашої мови. В ній що не звук, то подарунок, все крупно, зернисто, як самі перла, писав Микола Гоголь, український письменник. Дорогоцінності нашої мови дивуються й брати Онишкевичі, хлопці-учні однієї з львівських шкіл. Нещодавно старший Ростислав зайняв друге місце на Всеукраїнській олімпіаді з української мови та літератури і став призером президентської стипендії.
Був четвертий тур Всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури. Е, ну, мені дуже сподобалося от саме з'їздити на цю олімпіаду. Це дало мені непер... багато неперевершених вражень. Ну, і довгий час е, після того, як повернувся, мені додому, мені хотілося повернутися саме на ту олімпіаду. Я вважаю, що от дбати — це означає, наприклад, вивчати її, захоплюватися творами, написані цією мовою. Але основним, я вважаю, це вживати українську мову в повсякденному житті, спілкуватися нею. Я хотів би, щоб більшість моїх ровесників задумувалися над важливістю вживання, ну, української мови в повсякденному житті, щоб вони частіше використовували саме чисту українську мову.
Молодшому Артурові ближче до серця точні науки. Неабиякі успіхи хлопець показує у фізиці. Втім, у вивченні української мови та літератури Артур також серед найкращих учнів.
Я зайняв е, перше місце по районній олімпіаді з української мови та літератури. Ну і я цим горжуся. Потрібно берегти нашу мову, е, не говорити суржиком, як е, зараз більша частина України говорить. Потрібно поважати свою мову і вивчати її.
Лілія Степанівна, вчитель української мови та літератури дев'яносто дев'ятої львівської школи, каже, аби прищепити сучасним дітям любов до рідної мови, треба підходити до методів її вивчення нетрадиційно, оригінально, треба зацікавити молодь.
Ми намагалися якнайкраще показати себе з найкращого, звичайно, боку.
І всеукраїнський рівень, звичайно, це не межа. Ми ще плануємо на міжнародний піти рівень. Такий там є і конкурс імені Петра Яцика. Але якщо говорити на даний момент про всеукраїнську олімпіаду, це, звичайно, був надзвичайно важкий труд їхній, тому що моє завдання – показати горизонт. Ми намагаємося навіть залучати до того якісь сучасні засоби, так? Ті ж комп'ютери і так далі. От в мене, скажімо, є мій сайт «Еверест філології», і там я даю різні завдання для дітей, що вони повинні виконати, які завдання. І навіть вони мають свої електронні зошити, вони заводять свої блоги, в яких, власне, і описують свою таку рефлексію, так, щодо мови, яка вона повинна бути, свої роздуми. І от якщо вони кажуть, що от минулого року ми писали це на плакаті, от я пригадую, як це було, я стояла з плакатом, то тепер я вже маю свій електронний, мені пишуть коментарі. Так, і от, власне, вони тим самим вони не тільки от розвивають безпосередню мову, так, вони ще й письмову мову, вони вчаться інтелектуальної такої культури, культури писати в інтернеті, ну і хто їх того навчить. От, власне, таким чином ми намагаємося поширювати і на просторах інтернету, мережевої такої культури вчимо, саме української мови вчимо.
Усі до єдиної мови в світі, надбання всього людства, своя ж рідна, звучна, барвиста, м'яка, у серці кожного її носія повинна займати важливе місце.
У світлинах від родини сьогодні познайомлю вас з родиною з Луцька. Молоді тато і мама виховують сина, бережуть сімейні традиції та переконані, що разом можна подолати усі життєві труднощі. Ви теж можете поділитися своїми сімейними історіями у рубриці «Світлини від родини». Для цього варто лише надіслати фото та розповідь про вашу сім'ю на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. Знайомтеся, Іванка та Михайло Буньки. Для них кожен день, прожитий разом, це щастя. Тому ту незабутню зустріч, коли побачилися вперше, вважають невипадковою. Через два роки після одруження Бог подарував молодій сім'ї синочка, якого вирішили назвати Владиславом. Мама пише, що їхній синочок – справжня перлинка і скарб. Він поєднав зовнішні риси татуся, інтелектуальні й творчі здібності матусі, балакучість бабусі Валі та працьовитість і доброту дідуся Славіка. Родина полюбляє подорожувати, і поява синочка їх у цьому не зупинила, навпаки, спонукала до нових мандрівок та відкриттів. Владиславчик росте допитливим та дуже розумним хлопчиком. Мама пише, що попри завантаженість на роботі та буденні справи, кожну вільну хвилину вони прагнуть перетворити на свято, незабутню мить. У людях цінують щирість, відвертість і чесність.
Ця привітна родина мріє про затишний будинок, де б могли зустрічатися усі рідні і нові цікаві подорожі. Жінка зізнається, що кожне фото – це безцінні спогади, і іноді їх дуже корисно переглядати, адже сім'я – то найвища цінність. На цьому урок для батьків завершується. Пам'ятаємо, що найкраща наука для дітей – це приклад батьків. А в наступній передачі побачимо, як готують майбутніх школяриків у маленьких школах. Побуваємо на прийомі у дитячого стоматолога і відзначимо разом із студентами їхнє свято. До наступної зустрічі! Нехай щастить!